Ключові слова і пошукові запити в пошукових рекламних кампаніях – це основа основ. З ними потрібно працювати в першу чергу, якщо потрібно покращити результати. Але можна цього не робити і покладатися на автоматичні стратегії призначення ставок, різні коригування і інші інструменти, якщо хочеться все просрати. В цьому відео ми поговоримо про те, що і коли робити з ключовими словами: додавати, вимикати, переводити в точний тип відповідності і загалом про варіанти алгоритму дій. Поговоримо про те, як ви це зможете зробити самостійно, вручну, а також як цей процес можна автоматизувати за допомогою нашого сервісу Gads і зекономити години і години часу. Наша оптимізація починається з моменту запуску нової рекламної кампанії в пошуку. В перші два-чотири тижні роботи наша задача не показати найкращий результат, а знайти і додати в рекламну кампанію якомога більше потрібних ключових слів, додати якомога більше мінус слів, за потреби змінити сегментацію ключових слів по групам і, як результат, можливо, потрібно буде допрацювати оголошення, щоб вони були більш релевантними до новододаних ключових слів. Вся ця робота може збивати алгоритми, тому спершу краще не розраховувати на круті результати, але пізніше це окупиться. Першочергова задача на даному етапі – якомога більша кількість доданих ключових слів і мінус слів, релевантні оголошення і пропрацьована крос-мінусовка. Я можу порадити такий підхід. Не полінуйтеся і зберіть якомога більшу кількість ключових слів. Розбийте їх на групи. Як знайти побільше ключів, як і чому їх розбивати на групи – тема для окремих відео. Тут ми це опустимо. Оскільки перші пару тижнів нам потрібні для збору максимальної кількості ключів і мінус слів, то спершу можна застосувати стратегію призначення ставок максимум кліків. Тип відповідності ключових слів для початку фразовий. Далі ми кожного дня перевіряємо пошукові запити і додаємо пошукові запити, які нам підходять. І додаємо до мінус слів фрази, які нерелевантні для нашого бізнесу. Я раджу додавати мінус слова не лише у точній відповідності на рівні кампанії, а додавати слова саме слова, а не фрази у широкій відповідності. Наприклад, ми оптимізуємо рекламну кампанію для компаній, що займається ремонтом квартир під ключ і не виконує окремі роботи. Тобто, для прикладу, фраза «ремонт ванної кімнати Київ» нам не підходить. В такому випадку раджу додати цю фразу у точній відповідності на рівні рекламної кампанії, а у список мінус слів додати фразу «ванна» в різних відмінках. Якщо, наприклад, у нас почали з'являтися запити на кшталт «ремонт квартири в новобудові», а ми подібні ключові слова раніше не додавали, то варто створити групу новобудови і туди додати ці ключові слова. А вже ж не забудьте написати релевантні оголошення, в яких буде згадуватися слово «новобудова». І це все, що ми робимо перші пару тижнів. Тобто постійно додаємо нові ключові слова, додаємо мінус слова, а за потреби створюємо нові групи. Якщо ви маркетолог, який займається клієнтськими акаунтами, я раджу вам погодити з вашим клієнтом, що в перший місяць ви збираєте максимум даних, і результати з реклами можуть не пробити стратосферу у вигляді купи заявок чи покупок. Але це необхідно для того, щоб на другий чи третій місяць ви до Пробиття стратосфери наблизилося максимально. Якщо ж ви підприємець, який сам займається своєю рекламою і хоче наступний місяць реклами поповнити зароблених коштів від клієнтів, які прийдуть в перший місяць після запуску реклами, ви з великою імовірністю розчаруєтеся. Не факт, звісно, але швидше за все. Тому краще розрахуйте свій бюджет так, щоб стабільно поповнювати рекламу два, а краще три місяці, і щоб вона не зупинялася взагалі. Розрахуйте денний бюджет так, щоб з урахуванням вартості кліка у вашій ніші в день ви отримали хоча б десять, а краще двадцять кліків. Чому саме два-чотири тижні? Цей термін ми вивели емпіричним шляхом для компаній з малим та середнім бюджетом. Якщо ж з вашим бюджетом в день ви отримуєте, скажімо, сотню кліків, то на подібну оптимізацію вам може вистачити і кілька днів чи всього-навсього тижня. Головне, щоб в якийсь момент, коли ви вчергове зайшли перевірити пошукові запити, ви помітили, що там уже немає пошукових запитів, які не додані в аккаунт, але там тридцять-сорок показів. Ви помітили, що там уже не з'являється, як раніше, багато необроблених фраз. І от з цього моменту ми переходимо на наступний етап і можна приступати до пошуку невигідних ключових слів. Добре, зібрали дані, і що далі? У більшості випадків потрібні звернення від потенційних клієнтів чи покупки. Для таких задач краще підходить стратегія максимум конверсій чи цільова ціна за конверсію. Це краще, ніж стратегія максимум кліків. А вже ж при умові, що у вас налаштовано відстеження конверсій. Я порадив би спершу перевести кампанію на стратегію максимум конверсій, добитися стабільних результатів, зараз поговоримо як саме, а далі в А Б-тесті перевірити, яка стратегія краща. Якщо ви знаєте, по якій вартості вам потрібна заявка, скажімо, хай це буде п'ятсот гривень, то далі ваш алгоритм дій наступний. Виберіть діапазон дат за весь час, але за виключенням цих перших двох тижнів. У мене великий період роботи над даним аккаунтом, тому я можу цей момент проігнорувати і просто відображу дані за весь час. Далі відфільтруйте ключові слова, по яким конверсій не було, і відсортуйте ці ключові слова по витратам. Далі ми також можемо відсортувати ключові слова, витрати на які і перевищують наш заданий кей пі ай. У нас відображається шість слів, які підпадають під наш критерій, і, власне, їх ми і можемо поставити на паузу. Якщо у вас відносно обмежений бюджет, то ви можете вимикати ключові слова, вартість заявки по яким вища не у два рази, а на п'ятдесят відсотків. Тобто крок номер один – це вимкнути ключові слова, по яким конверсій не було, а витрати на ключове слово перевищують витрати від заданої вартості цільової конверсії на п'ятдесят або сто відсотків. Довго, складно, заплутано? Окей. Давайте все це зробимо набагато швидше за допомогою сервісу Gads. В сервісі вам потрібно тільки вказати, на скільки відсотків, на п'ятдесят чи на сто, повинна бути дорожча вартість конверсії. Або ви можете задати цю цільову вартість конверсії, власне, окремою цифрою. Зробиться це ось тут в фільтрі. У мене задана цифра п'ятсот, я вказую set і, власне, і, власне, все. Наступний крок – вимкнути ключові слова, по яким конверсії були, але вони занадто дорогі. Приберіть фільтр, по якому ви відфільтрували ключові слова, по я-, по яким конверсій не було. Ось він у нас.
Також ми можемо прибрати фільтр по витратам, і ми можемо просто посортувати по стовпчику вартість конверсії. І далі у нас список тих ключових слів, які ми можемо вимкнути, які дорожчі за нашу задану цільову ціну. Тобто вимикаємо ключі, по яким конверсії були, але середня вартість конверсії занадто висока. Не варто боятися вимикати такі ключі, бо у нашій практиці регулярно трапляється так, що якийсь популярний ключ, ціна кліка по якому явно вища, ніж по іншим ключам, дає конверсії, перетягує на себе більшість витрат, і ви просто не знаєте, а які були результати, якби бюджет дістався іншим ключовим словам. Ви ж пізніше зможете увімкнути ці ключові слова в разі чого. І знову ж таки, якщо хочете це зробити швидше, в Gads на першому кроці ви вже зробили все. Ці ключові слова уже перед вами, перед вашими очима. Поставте їх на паузу або відкладіть оптимізацію на зручний час. А що робити, коли клієнт не може сказати, яка вартість заявки для нього прийнятна? Особисто на моєму досвіді таких випадків багато, тому нічого страшного. В такій ситуації ми застосовуємо такий же алгоритм дій. Підхід той же, нам потрібно вимкнути ключі з високими витратами без конверсій і ключі із надто дорогими конверсіями. Але спершу нам потрібно вирахувати цифру, яка для нас буде орієнтиром замість заданої клієнтом цільової ціни за конверсію. Оберіть період за весь час, за винятком перших двох-чотирьох тижнів, як на попередньому кроці. Подивіться, яка у вас середня вартість конверсії по кампанії. Це і буде ваш орієнтир. Якщо середня вартість конверсії, скажімо, вісімсот гривень, то далі алгоритм дій такий же: вимкнути ключі, де вартість конверсії вища на п'ятдесят-сто відсотків від вісімсот гривень, або якщо витрати на ключове слово склали тисячу двісті — тисячу шістсот гривень, конверсій не було. Якщо ви хочете ще агресивніше оптимізувати рекламну кампанію, як орієнтир візьміть середню вартість конверсії, але спершу відфільтруйте ключові слова, які вам давали конверсії. Цифра буде нижчою і, відповідно, ви раніше вимикатимете ключові слова. Добре, на попередніх двох етапах ми вимкнули ключові слова, по яким були високі витрати і не було конверсій, і ключі, які давали дорогі конверсії. Це все? Ні, ми також вираховуємо ключові слова з прогнозованою низькою конверсійністю і вираховуємо, яка вартість кліка для нас буде занадто високою. Але цю тему ми розкриємо в наступних відео, воно вийде буквально через кілька днів, тому підпишіться на цей канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити це відео. В Gads вам потрібно лише один-два рази на тиждень перевірити дані в сервісі і застосувати або відхилити кроки, які для оптимізації вам пропонуються. Нічого рахувати більше не потрібно. Потрібно лише підключити рекламний аккаунт або керуючий аккаунт, за бажанням вказати цільову ціну за конверсію, і сервіс покаже, які ключові слова можна зупинити, які варто додати із пошукових запитів, і ще дуже багато корисних і цікавих речей. А щоб ви нічого не пропустили, Gads в Telegram-бот прийшло сповіщення, коли знайде, що можна покращити.
Попередить за кілька днів про закінчення коштів і не тільки. Вам потрібно лише у два кліки підключити Telegram-бот. В цілому, Gads – це як ваш особистий помічник з реклами, який просто підказує, що зараз найважливіше оптимізувати. Ви приймаєте рішення, а рутину він бере на себе. Посилання для реєстрації в сервісі під цим відео. До зустрічі!